Я була нагороджена стипендією міського голови та е, обласною стипендією. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Мені здається, що кожен вчитель має вкласти свою лепту для того, щоб е, ми розвивалися як самостійна і суверенна держава. Ну, взагалі, до вступу у Черкаський національний я займалася одинадцять років танцями. Я отримала відповідну позашкільну освіту у галузі сучасної хореографії у зразковому шоу-гурті «Анфас» Центру дитячої та юнацької творчості. Із найбільших своїх танцювальних здобутків можу назвати те, що я здобула дуже багато призових місць і маю величезну кількість нагород за участь у всеукраїнських конкурсах та змаганнях із сучасної хореографії. Три роки поспіль, з дев'ятого по одинадцятий клас включно, я займалась написанням робіт з етнології у Малій академії наук України. Моя наполеглива праця дозволила мені отримати перші місця на міському та обласному етапах і двічі представити Черкаську область серед інших областей України. Отримавши третє місце в обох роках і захистивши честь нашої області своєю роботою, я була нагороджена стипендією міського голови та обласною стипендією. У дві тисячі двадцять другому році я висвітлювала тему нематеріальної культурної спадщини Черкащини, а у дві тисячі двадцять третьому дослідила і вже більше популяризувала елемент бузинник, який нині поширений у Гельмязівській громаді і вже встиг потрапити до нематеріального списку ен ка ес України. Разом із своїми керівниками науковими я випустила власну авторську брошуру та буклет, яка була перекладена на англійську мову задля популяризації цього елементу подальшого. Тому, в принципі, <laughs> всі мої наукові здобутки я можу оцінити дуже, дуже, дуже потужно, так, тому що я вважаю, що зробила дійсно вагомий внесок у розвиток культури і популяризації культури, особливо в період війни, коли доводилося захищати честь нашої області під час повітряних тривог, які були під час захистів кожного етапу. Але, в принципі, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ну, взагалі, я дуже багато чула про гарний виш у нашому місті. Чим ближче ставало до випуску зі школи, я все більше розуміла, що вступлю саме сюди, адже я чула багато схвальних позитивних відгуків про викладачів, не тільки мого ен ен і іноземних мов, а й загалом про викладачів інших інститутів. Також на просторах інтернету я знайшла багато інформації про успішних випускників цього вишу. Основним критерієм нашого сьогодення є, безумовно, безпека. І зараз ми маємо можливість очно навчатися із гарними укриттями. Тому майже одразу вирішила, що саме сюди я вступаю. Я навчаюсь на спеціальності середня освіта, мова і література, англійська, німецька. На мою думку, професія вчителя дуже важливою була і е, безцінною, тому що саме викладачам доводиться працювати із підростаючим поколінням е, і вкласти в їх е, світлі голови всі ці цінності, які ми маємо е, продовжувати вести у нашій е, державі. Тому діти – це наше майбутнє, і мені здається, що кожен вчитель має вкласти свою лепту для того, щоб е, ми розвивалися як самостійна і суверенна держава. Коли я отримаю диплом, е, мені здається, що я займусь все-таки популяризацією е, освіти в нашій області. Наука – це те, що ми маємо продовжувати, ми маємо розвивати, якось, можливо, створювати певні проекти, які допоможуть е, нашій освіті у розвитку нашої області загалом, це допоможе розвитку нашої України. Е, Також розглядаю як варіант <laughs> стати вчителем іноземної мови, що в принципі логічно. І незважаючи на всі свої хобі, я зрозуміла, що вивчення мов – це єдине, що було поруч зі мною всі ці одинадцять років, чим би я не займалася. Планую вкладати в голови дітей все саме найкраще, що я маю.